Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. Я Ірина Чередниченко, Володимир мене знімає. І ми хочемо зняти розпаковку. Ми сьогодні 15 вересня. Ми отримали
Азиміну.
азиміну із Херсона. У нас є така гарна подруга Марія, у якої виділилось, яка мешкає у Херсоні, і у якої виділилась рослина із сіянця. Виділилась ця рослина. І вже понад скільки?
Декілька років вона.
Декілька років, вже років 4, може більше, вона може нас поправить, може трошки більше, вона в неї плодоносить уже. Зараз я зроблю розпаковку, а тоді розповім про цей сорт. Чим нам він понравився. І чим він нравиться Марині. Так, і Марина дала йому назву в честь, на ім'я своєї дочері Дарина. Дарія. Да?
Дарія, да.
Дарія.
Сорт буде мати назву Дарія.
Сорт буде мати назву Дарія. Ми вже, коли получали живці, ми
Вже її так і підписували.
і викладували вже відео таке, ми, там, де ми,
Живці коли получали.
ми розпаковку живців знімали з цим сортом. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Ось так от людина нам...
О, дуже добре упакувала.
Я вам зразу скажу, аромат стоїть дуже, дуже сильний аромат, дуже. Ми коли ще на почті отримали посилку, я понюхала посилку, думаю, ну що воно так пахне? Це, да, вся почта <laughs> пахне азіміною.
Вся почта.
Дуже, дуже ароматна культура. Ну, це для того, щоб воно... Ой, це нам насіння. Ой, дивіться, це нам насіння.
Ух ти.
Це таке золото, це нам насіння на майбутній рік. Так, а це плодики.
О.
Так, давайте подивимось. Бачите, вона так, як лампочки в окремі пакетики їх. Так, зараз ми розріжемо. О, люди позаботились об этом, да?
Вона казала окремий сорт, там трошки дрібніше це.
Да. Ми зараз подивимось. Зараз я просто розріжу його. А тоді ми, ага, бачите, отак скотчем, щоб вони не дотрагувались одне до одного, щоб воно було...
Нож я не погострив.
Та нічого страшного, як завжди в нас. Все як завжди, да? Так, давай ось так уже швиденько, щоб не затримувати людей, які дивляться наше відео.
Та нічого, перемотають, не торопись.
О, трошечки, трошечки, о, да, доїхала.
За 3 дні воно поки доїхало, трошки да.
3 дні вона їхала, ця посилочка.
Та це не страшно там.
Да, та то ніяк на вкусові качества, я думаю, вона в якісті, вона ніяк не...
Як? Не буде
Впливати.
впливати, да.
Ух ти, яка здорова.
Аромат стоїть. Дуже ароматно, дуже пахне. Пахне, як, знаєте, як в магазині, де продають банани, манго, ківі. Ну, ківі взагалі немає такого чіткого виразного.
Ух ти.
Ось, бачите?
Давай зважимо вже.
В общем, там, де продають екзотичні рослини, отакий йде запах. Дуже. Вже бачу, що вона, оце вона, ця Дарія.
Оце Дарія.
Зараз ми зважимо цей плодик. Так, ось. Володя, знімай, скільки? 321, да, 320 грамів, 320, да?
321 грам. Дуже добре.
Цей 320, це дуже добре для сіянця, та й взагалі для такої рослини.
Дуже добре. Ну, 258.
258.
Ну, середній то до 300 грамів так ось.
Так. Ну, так вона, Маріна, нам і казала, що десь...
А оцей маленький, то другий сорт, вона казала.
Да, це сіянець. Це сіянець другої рослини, вона, може, нам спеціально його вислала, щоб ми для порівняння, щоб ми могли зрівняти. Це з другого дерева.
Не казала сорт, ні?
Ні, це без сорта, вона, це сіянець.
А. Ну це друга рослина, друга.
Це з другого дерева, з іншого дерева.
Угу.
Я думаю, що вона нам поклала його, щоб ми подивилися, які ці різницю і які це невеличкі.
Угу. Різниця.
Дивіться, давайте знімемо його. Ну він теж непоганий, 159 грамів.
Ну от пріма така, коли її багато, отака от.
Да? Так, зараз я трошечки розкажу про цей сорт, чим нам він більше всього заінтересував нас. Чим? Значить, він нас заінтересував тим, що Марина сказала, що, по-перше, він плодоносить кожен рік. В нього немає такого, що цей рік плодоносив, а на наступний рік він
Ну, перегрузи багато.
що на наступний рік він відпочиває. Такого в нього немає.
Ага.
Вона не замітила вона этого, да?
Не помітила.
Не помітила вона цього. Да? За скільки років він не плодоносить, він плодоносить кожен рік. Плоди, якщо навіть їх багато, вони не мільчають. Тобто вони є і крупні, і невеличкі, і великі є, я так розумію.
Ну, от це середня вага.
Тобто, да, середня вага все одно стається 300 грамів.
Угу. Ну, 250-300, мабуть, да?
Да, ну, не знаю.
Ну, 300 казала.
Ну да, вона казала 300 грамів.
Ага.
Ми будемо ще це вточнювати, бо ми собі пощепили, і ці, коли вона в нас буде вже плодоносити, тоді ми вже точно можемо сказати з наших вуст. А зараз ми кажемо з вуст Марини. Ну, нам є сенс їй довіряти, бо людина, ну навіщо їй казати, тим паче, що вона нам вислала ці плодики і показала їх, ось які вони є.
Та різай зараз можна.
І ми, по-перше, ми дуже-дуже їй вдячні за це.
Дуже вдячні, да.
Да, бо людина мешкає у Херсоні, і там дуже важко, складна ситуація, всі знають, що там, всі ми знаємо, українці, що там твориться в тому Херсоні.
Складна, да.
Але люди живуть, продовжують вести своє життя і навіть, бачите, ось вирощують і діляться з нами своїми красотами, які в них ростуть.
Так, значить, що по цьому сорту? Я вже так і буду його називати, Дарія. Значить, вона ще каже, що в нього не підгорають листя, коли він маленький. Ми так з Володією гадали, що всі саджанці азіміни, вони підгорають, коли молоденькі. Але ми теж помітили таке, що в нас є рослини, які ми висадили вже, які ростуть, але не всі підгорають. Іноді якісь підгорають дуже, а при тих же умовах інші зовсім не підгорають. То ростуть, і їм сонце нічого їм не шкодить.
Ну, листя, да.
Листя остається зелене і нічого, да, і не затримується в рості.
І не затримується в розвитку.
І Марина нам сказала, що дійсно у цієї рослини, от, іменно у цього сорта, вона помітила, що листя не підгорає. Так, як підгорає, вона сказала, наприклад, як у санфлауера. От.
І я сам помітив, що не підгорає. В мене ж є нащеплено трошки.
Да, і ми вже в цьому році, ну, весною ми отримали живці, ми пощепили, і ті, що ми нащепили живці, вони не вигоріли, вони ростуть собі добре і нормально.
І Пріма не підгорає, я побачив. NCS1. Ну, я потім NC1 теж не підгорає.
NC1, це ми у Кухти брали сорт, він теж не підгорає, замітили.
Ну, треба дивитись, що підгорає, що ні.
Да, ну це не про це відео.
Sunflower підгорає. Ну, не про це, да.
Да. Значить, що касається цього сорту, значить, я вже сказала, що він, розмір його 250-300 грамів, його вага, і більше. Він не горошить, значить, коли на наступний рік, ну, із року він не дрібнішає він, так, і, значить, дає стабільні постійні врожаї.
Не, да, не дрібніше. Ранній.
Він да, ранній, значить, 25 августа, серпня, Маріна нам вислала відео, де вже рослини ці були стиглі, і вони їх почали їсти вже.
Да, серпня.
Ну, вони набирали вже, тобто, ну, якщо я правильно кажу, 25 серпня вони вже почали вистигати вже. Почали, ще не, мабуть, ще не всі, ну, але почали вже.
Ну, це рано, да.
Да, це дуже рано для, хоч це і Херсон, але це все одно дуже рано для азиміни.
Ну, в цьому році активне сонце.
В цьому році взагалі все.
Так, взагалі на початку вересня, мабуть, будуть.
Вона, да, ну, вона так і казала нам, що десь вона не починає плодоносити, вже вони їсти її починають десь на початку вересня. Може, в Дніпропетровській області вони будуть
Ну, на тиждень, може, буде пізніше.
трошки пізніше, може, будуть. Ну, це не так пізно. Тобто для нас це ж, для Дніпропетровської області дуже важливо, щоб ці сорти були ранні, щоб вони встигали визріти.
Та взагалі це важно.
Да. Я не знаю, ми, мабуть, не будемо їх розрізати. Ми, <coughs> я вибачаюсь. Одне, що я можу сказати, чому? Тому що, я не знаю, ну, шкода, шкода, шкода їх розрізати.
Не хочеш різати? Шкода. Ну, давай оцей пошкоджений може. Ну, що тут потемніла шкірочка.
Ну, зараз. Я хочу показати, що він всередині він помаранчевого кольору. Я вже знаю, що сорти бувають і жовті, білі, і помаранчеві, дуже помаранчеві. Це я бачу. Давай.
Ну, давай ми окремо відео розріжемо, коли со сватами, може, а?
Ну, Ну, да, давайте.
Трошки, да, зробимо другу частину.
Так ти уїдеш, і ми все одно.
Ну, без мене.
Да, ні, давай розріжемо, бо да, оце ж бачите, плодиків мало, і ми не знаємо, гаємо, що нам робити.
Ну, ріж. <laughs> Ну, нас ще не плодоносить поки що свої.
Так, я її ріжу ось так, але там косточки, бачите, я ще не дуже.
Там, да, ми ще не вміємо їх різати толком правильно.
Да, ну я так ось, як в прошлый раз я різала і думала, що так її. А вона, бачите, не. Ех ти, я такий ще спеціаліст по розрізанню.
Только косточки не поріж.
А, та я не. А вони не розріжуться.
А, не розріжеш, да?
Ні. О, бач, який він красивий.
Ага. Со сметанкою будемо їсти, мабуть, да.
Да, со сметаною. <laughs> Да, це коли ми приїхали до Кравченка Василь Прокоповича, у нього теж вже багато сортів, то він і плоди в нього вже є, то жінка його нам нарізала ломтиками отак от і полила сметанкою, і каже, це найдобріше. І ми попробували, нам справді так сподобалося, ну дуже смачно.
Та вона і сама по собі дуже добра.
Дуже. Да. Ну, я не знаю, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім насіння штучок. Вони такі, да, насіння крупне.
Насіння крупне. Ну, завжди крупне.
Ну що, треба дати Володі ж попробувати, звичайно. А ну дай, Володя у нас перший. <coughs> Я вибачаюсь. Ну що?
Яка смакота.
Та ти що?
Угу. Не горчить ніде нічого.
Ось от.
Дуже добре. М?
Да. Дуже стоїть цією рослиною займатися. Я хочу сказати, що ми її вирощуємо вже года 4. У нас є саджанці і сіянці ми вирощуємо кожен рік, ми їх вирощуємо, сіянці вирощуємо. Щепимо. Із свого досвіду зробили висновок, що все-таки ця рослина краще розвивається в відкритому ґрунті. І вона не любить вітрів. У нас ми мешкаємо на висоті, у нас дуже багато вітрів. І ось ми ж садимо її в більш таких захищених місцях, тоді вона і постійно поливаємо її.
Через день.
Ну, через день, да, поливаємо, яким поливом?
Ну, да, дождевание.
Не крапельним, дождеванням поливаємо, да.
Дождевание.
Ми її поливаємо туманом, ось так.
Туман, дождеванием, да.
Да, і можна сказати, що ми помітили, вона дуже любить, саме головне, вона любить оцей полив по листу і любить, щоб вона була захищена від вітру. Навіть не так від сонця, як від вітру. Тобто вітер на неї дуже погано впливає. Коли її тріпає вітром, вона просто теж, як і від дужого сонця, спеки, вона теж листя гинуть у неї.
Ну, полив, полив.
Так що, бо вона мешкає у поймах річок, тобто в таких вологих місцях і захищених від вітру вона мешкає.
В вологих містах.
Так, ну ось це, мабуть, все відео, яке ми хотіли зняти. Я ще хочу, мабуть, додати, що люди будуть писати про да, купити саджанці.
Саджанці.
Ми її, як сказати, ще вивчаємо цю рослину.
Ну, поки що,
В нас вона є, але не багато. Тобто в нас, да, її треба ще більш розвести і зрозуміти, мені більш подобається її вирощувати з відкритою кореневою.
ну, розвести треба.
З мого досвіду вона пересаджується непогано. Ми скільки пересаджували, в нас все приживається, все нормально. Але в інтернеті, от в Ютубі, у Фейсбуці люди в основному її вирощують з закритою кореневою. Мені не дуже подобається. Потім ми знімемо відео, ми покажемо, як вона розвивається в відкритому ґрунті, як вона розвивається в закритою кореневою. Трошки пізніше знімемо це відео. Але великого кількості на продаж у нас ще немає. Та, що є, в нас заказана вона, і <clears throat> багато саджанців в нас немає ще. Може, в наступному році. Но в цьому році ще так, щоб ми багато людей, хто буде питати нас, я зразу скажу, що поки що немає її.
Поки що нема.
Ми її, можна сказати, ще вивчаємо. Але дуже цікава і дуже інтересна культура. Тому я гадаю, що хто може, хто собі знайде цю рослину, а може в наступному році в нас вже можна буде придбати, то це буде дуже, дуже гарно, дуже добре вирощувати, мати таку гарну рослину. Ми їх називаємо банани.
Мексиканський банан так він і є.
Мексиканський, да, він так і є. Це мексиканський банан. Той, що може рости в нас і витримувати до скількох?
Ну, до 29, пишуть 30, там короткочасно, може там.
До мінус, да, пишуть D29, до D30. Тобто в нас в Дніпропетровська область вона запросто може.
Не хворіє. Або то тільки від сонця і вітра.
Да, сонце і вітер, і вода їй треба.
І полів. Полів, полів, полів.
Ось таке коротеньке відео. Хотіли коротеньке, воно вийшло вже довгеньке.
Хоча доросла рослина витримує засуху нормально.
Да, у нас є дорослі рослини, які витримують, в принципі, да, вони витримують, але вони ще не плодоносять.
Ну, відносно доросла, трьохрічна там. Та вони, да, затримуються в розвитку, але витримують.
Тому, да, ну ось таке відео. Я бажаю всім миру, всім здоров'я, добра, щоб гарних врожаїв.
Здоров'я, добра.
І нехай все буде добре в нас.
<laughs> До побачення.
І до побачення.